Доброго дня, шановні колеги. Хочу поділитися з вами своїм способом виготовлення вощини з натурального воску. Значить, для цього нам потрібен прес для вощини. Такого от формату він. Силіконова матриця, зверху і знизу у нас бетонна основа. Кастрюля нам потрібна в кількості дві штуки. Значить, одна на п'ять літрів, друга на чотири літра. Значить, получається у нас така водяна баня, сюди водичка заливається. Термометр. Температуру витримуємо в межах сімдесяти шести — вісімдесяти чотирьох градусів. Значить, дочекалися ми до потрібної температури. Зараз приблизно вісімдесят, сімдесят сім градусів. Поки я буду тут підготовлювати, значить, там буде нормальна температура. Значить, нам потрібно обробити поверхню. Значить, важливо верхню частину змочити добре. Нижню теж можна змочити, але не без фанатизму. Тому що нам важливо, щоб сама матриця була змочена зверху, а знизу, щоб трішки, щоб прилипало донизу. Вверх відставав. Значить, далі ми заливаємо. Скільки от воску набираємо. Не всю поверхню. десять секунд витримуємо. Ну, десь приблизно дві з половиною хвилини на застигання. Я раніше використовував водяне охолодження. Ось тут є спеціальні виходи. чотири штуки. Значить, трохи морока з цим всім, бо потрібно все з'єднати, подивитися, щоб нічого не протікало. Треба підключити водяний насос, щоб була циркуляція. Ну і відповідно це все час займає. Воно, звичайно, що швидше. Є економія часу, якщо воно десь стоїть в одному місці, не розбирається, то в принципі тема нормальна. А якщо тут кухня, все бачите, скільки воно місця все займає, то в принципі в мене час є до вечору. Ще один важливий нюанс. Потрібно захистити саму плиту, бо потім воск з неї шкрібати трохи проблематично. Тому я для цього використовую так, таку от плівочку.
для запікання вона. Якась фольга харчова. Ну, в принципі, нормально. Якщо десь якась капля попадає, то не критично. З цієї сторони прищепкою зафіксував плівку, щоб бува там не витекло. Ну, так от. Ну, в принципі, вже дві хвилини з половиною пройшло, можна вже потихеньку розбирати. Зараз подивимося, чи в нас все вийшло. І по периметру отак от відділяю віск від верхньої частини матриці. Двома руками це, звичайно, швидше робиться. Пробую одною. Ну, відриваємо. Ну ось, так вийшло. Те, що воно тут трішки обірвалося, то не геть зовсім не критично. Так, шпатель у нас відпрацював. В принципі, можна вже відділяти від нижньої частини матриці.